Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії. У нас сьогодні засніжило, гарна погода і є настрій розповісти про наш будинок. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ми п'яті власники, так як нам повідомили сусіди. Будинок загальною площею сімдесят шість квадратів, житлова сорок шість квадратів, підведений газ, світло і вода. По погляду, так як у нас не було досвіду і ми не експерти, думали, що зробимо капітальний ремонт, перекриємо металопрофілем дах, обмуруємо і замінимо вікна, двері. Ми навіть зробили проект планування кімнат, прив'язуючись до фактичного їх розміщення, але осучаснивши з виходом на терасу. Але після огляду майстра і його консультації всі наші мрії розбилися об шлакозаливний безфундаментний будинок. Так як не було зроблено водовідведення, вода потрапляла під будинок. І, як ви бачите, почала його руйнувати, особливо по кутах будинку. Через те, що в фундаменті будинку була використана глиняно-цегляна суміш, вода, що потрапляла під будинок, руйнувала його по всьому периметру. Тут у нас залишки металоконструкцій, стара заржавіла сітка, бій цегли, попакований у мішки, заржавіла металева бочка, яка стала нам у нагоді. Наразі ми не опалюємо будинок газом, так як це затратно і недоцільно. Ми встановили буржуйку. Тріщини не лише по кутах і стінах будинку, але і на вікнах. Кут прибудови обсунувся, це видно і зовні, і зсередини. На території перед будинком розміщено два мурованих септика. Один із них був закритий старим потрісканим шифером, що створював небезпеку. Ми закрили новим люком. А зараз заходимо всередину. Так як у будинок потрапляла вода, бачимо цвіль і грибок, і наслідки руйнування. В попередніх власників, я так зрозуміла, це була кухня, ванна і планувався туалет. Ми тут облаштували тимчасове місце з умивальником. Це, мабуть, продовження кухні. Тут були старі меблі, які ми викинули. Лишився холодильник і пральна машина. На зиму ми утеплили старі вікна плівкою. В будинку двохступеневий електричний захист, дуже стара пробка-запобіжник з автоматичним вимкненням. В коридорі старий газовий котел. Це драбина на горище. На горищі теж було купа непотребу, який ми викинули. Залишили фанерні ящики, пластикову бочку, якийсь тазик.
Майже у всіх кімнатах, їх чотири, тріщини на стінах, стелі. Але великим бонусом у двох кімнатах, в одній повністю, а в другій частково, зроблений сучасний євроремонт, який місцями почав тріщати і відпадати. В кімнатах ми частково тримаємо будівельні матеріали і особисті речі. Звичайно, що в цьому будинку можна було жити, але це не той омріяний будинок, де буде нам тепло, затишно і комфортно. В будинку нашої мрії буде камін, кухня-студія, комфортні кімнати з різними улюбленими дрібничками, з терасою і пухнастим котиком. В наступному нашому огляді буде далі облаштування нашої прибудинкової території, зони барбекю, вирівнювання зони газону і прокладання доріжок та інше. Далі буде. До зустрічі!